І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, двадцять дев'ятого грудня – День інформаційно-медійних структур Міністерства оборони та Збройних сил України, Міжнародний день віолончелі та Міжнародний день єврейської книжки. А у вірян – День пам'яті віфлеємських немовлят. А свої іменини двадцять дев'ятого грудня святкують Веніамин, Георгій, Єгор, Іван, Лаврентій, Макар, Маркел, Марк, Тадей, Теофіл, Феодосій, Юрій, Варвара, Ганна, Єфросинія, Наталя та Євдокія. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити двадцять дев'ятого грудня? Не дозволялося виходити до лісу, тому що можна накликати на себе біду. Не бажано в цей день випускати дітей з дому. Не можна братися за важкі або важливі справи, тому що нічого не вдасться зробити. А що можна робити в цей день, ви можете побачити на моєму телеграм-каналі. Посилання у кепці профілю. І це буде завтра, двадцять дев'ятого грудня. Слава Україні і слава Зе Ес У!